Можна любити, можна не любити квіти, але коли ви їх малюєте, це процес, який схожий на медитацію. А у чому складність малювання саме на такій стіні? Для тих, хто не, ще не такий крутий художник, відразу можу сказати, що є плюси і мінуси такої стіни, тому що, якщо ви бачите, вона не рівна, вона так має таку текстуру. І, в принципі, з одного боку вона підштовхує вас до стилю класичного живопису, а з другого боку, якщо вам хочете зробити, хочеться зробити такий дуже гладенький мазочок, то, скоріш за все, вам прийдеться його робити декілька разів. Але це добре, тому що ви потім можете перетерти якийсь інтенсивний кольор такою технікою напівсухого пензля і більш світлим кольором, тим, яким малюється база.